Друзі, пропоную рецепт неймовірно пухкеньких та м'якеньких домашніх булочок. Я обожнюю дріжджове тісто за те, що із мінімуму продуктів можна зробити цілу гору неймовірної смакоти. Якщо у вашій сім'ї є дітки, то рецептик точно згодиться. Тож зберігайте собі, готуйте і насолоджуйтесь натуральною домашньою випічкою не за всі гроші світу. Отже, спочатку активуємо дріжджі. Для цього у велику миску наливаємо ледь тепле молоко, а також ледь теплу воду, додаємо дві столові ложки цукру, дріжджі, перемішуємо і залишаємо це все в теплі на п'ятнадцять хвилин. Далі бачимо, що з'явилися бульбашки, це означає, що дріжджі активовані. І додаємо інші інгредієнти – цукор, сіль, білки, олію та перемішуємо. Жовточки залишаємо для змащування. Далі додаємо борошно і починаємо місити тісто. Добре його вимішуємо, подивіться, яке гарне воно виходить, і залишаємо на одну годину в теплому місці. Далі руки та робочу поверхню злегка змащуємо олією і викладаємо тісто на робочу поверхню та розділяємо його на вісім частин. І з кожної частинки формуємо кульку та залишаємо їх на робочій поверхні на п'ятнадцять хвилин. Далі тонесенько розкачуємо кожну кульку, ось так, як показано у відео. Та змащуємо розтопленим вершковим маслом. Далі розрізаємо навпіл і з кожної частинки ось таким чином формуємо булочку. Спочатку трішки розтягуючи тісто, а потім скручуємо це все в рулетик. Сформовані булочки залишаємо постояти у формі ще п'ятнадцять хвилин і тоді змащуємо жовтком. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять хвилин і можемо насолоджуватись.